Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про винаходи та вироби, що підказала природа. Тема дійсно невичерпна, ми попробуємо лише трошки копнути її. Отже, природа надихала людину на інженерні рішення, мабуть, з самого початку її існування. Колони були змальовані з дерев. Наконечники стріл був придуманий печерними людьми, коли вони дивилися на політ птахи, ластівки, ну і, звісно, перення схоже на її хвіст. Кольчуга. Луска риб надихнула на винайдення сегментованої кольчуги, ну і черепиці. Як бачимо, перші варіанти кольчуги, вони зовсім схожі, потім чуть-чуть відмінності відбулися від <laughs> першоначального прототипу, але той самий принцип зберігся. Одна лускочка прикриває місце прикріплення іншої лускочки. Навіть на кольчугі римлян лоріка сегментата це було зроблено також таким самим чином. Дані поступово накопичувалися і, як то кажуть, люди поставили інженерні рішення природи на поток. Біоніка або біоміметика, або біомімікрія. Використання біологічних методів і структур для розвитку інженерних рішень та технологічних методів, що являється в принципі наукою. Якщо ми будемо розглядати літальні прилади, то одразу ми згадуємо тварин, які літають, або птахів, метеликів, бабок та інших комах. Бачимо на перших малюнках Леонардо да Вінчі птахів нагадували його літальні прилади, навіть орнітоптер, орнітос – це птаха, перша літальна машина, прототип, який був зроблений да Вінчі. Люди, звісно, не літали, пізніше були придумані братями Райт, але вони надихалися малюнками того самого да Вінчі, який в свою чергу надихався птахами. Також да Вінчі придумав витяжні сходи, і він ні від кого не приховував, що ця ідея була йому підказана лапками серпокрильця. Коли у видатного українського авіаконструктора Олега Антонова запитали, а чому всі ваші літаки мають верхнє кріплення крила, він відповів: а чи бачили ви колись птахів з іншим кріпленням крила? До речі, на малюнку літак «Руслан», який став прототипом найбільшого літака у світі «Мрія».
Гелікоптер. Даний прилад був винайдений українським конструктором Ігорем Сікорським, який емігрував із Союза до Сполучених Штатів Америки, і там, власне, він і придумав гелікоптер. Одним з його вертольотів була майже точна копія бабки. І, перевіривши дані вченого, були помічені на комп'ютері матеріали 2000 відтворених маневрів такої комахи, як бабка. Тому можна казати, що бабка стала прототипом гелікоптеру. Оптична форма тіла. Морські тварини надихнули людей на масу винаходів. Їх оптична форма тіла послужила прототипом для створення кораблів, підводних човнів, атомних бомб. Ну, ми бачимо, що акула і підводний човен схожі в чомусь. Акуляча шкіра, що вкрита дрібними лускачками з рельєфом, що зменшує тертя, стала основою для розробки енергозберігаючого покриття для авіалайнерів, теплоходів і лопатей вітряних електростанцій. За підрахунками німецьких вчених, якщо покрити літаки і морські судна фарбою, яка знижує опір потоку, можна значно зекономити до 3,5 мільйонів тонн палива в польотах і близько 2000 тонн на рік у морських рейсах. У 2008 році значний резонанс викликали купальники фірми Speedo, які знижили опір потока Speedo Racer. За неповний рік було укладено 100 світових рекордів з плавання. Потім спільнота схаменулася і було вирішено, що за велику перевагу дає такий купальник, тому від нього відмовилися, визнавши його технічним допінгом. Ейфелева вежа. У якості прототипу для побудови вежі Густав Ейфель трабекулярну структуру великогомілкової кістки, тобто ажурна структура, де між балками є пустота. Ейфель не планував, що його споруда простоїть більше сотні років. Спочатку його проект будувався в пам'ять сторічного ювілею Французької революції як експонат для всесвітньої виставки технологій та інженерії. Але наскільки вдала була конструкція, попри те, що замислювалася апріорі вона лише на 20 років, а потім її мусили розібрати, вона досі стоїть. Тайбей 101. Хмарочос розташований у столиці Тайваню Тайбеї.
Використав.
Хмарочос налічує 101 поверх. І, як бачимо на малюнку, прототип для даного хмарочосу був бамбук. На нижніх поверхах знаходяться торгівельні центри, а верхні зайняті офісами. Це п'ята за висотою споруда у світі. А от найбільш висока споруда, ви, мабуть, знаєте, це Бурдж Халіфа. Найвища будівля у світі, вона знаходиться в Дубаї, має 164 поверхи і висоту 828 метрів. Нагадує за формою сталактит. Він і послужив прототипом для даної споруди. Світовідбивачі. Котячі очі лягли в основу винаходу світовідбивача. Його придумав англієць Преслі Шо, коли на темній трасі побачив відображення фар в очах своєї кішки. Винахід котяче око був запатентований в 1934 році і незабаром з'явився на дорогах Великобританії, а потім вже розповсюджився по світу. І, до речі, не нехтуйте світовідбивачами. Вони рятують життя і досі. Ну і катафоти також знаходяться на автомобілях. От який красивий там у вигляді сердечка.
Клей для органів. Останнім часом вчені займаються удосконаленням клейкої речовини. Остання розробка Гарвардського університету – суперклей на основі слизу молюсків для латання стінок серця і судин. Ноу-хау від американських вчених – це штучний клей для операцій на внутрішньоклітинних органах, в тому числі плода, який відтворює властивості слизу морських червів.
Phragmatopoma californica.
Ехолокація. Кажани допомогли відкрити вченим особливий спосіб визначення положення об'єкту в просторі за часом затримки повернення відбитої звукової хвилі. Першовідкривачем став італійський натураліст і фізик Лазардо Спаланцані. Наприкінці XVIII століття він спостерігав за переміщенням кажанів у темній кімнаті і зауважив, що ці тварини чудово орієнтуються. Навіть дещо садистські досліди проводилися на той час, виколювали очі кажанам, а вони все одно поверталися із шлунком повним комах. Тобто основою орієнтації в просторі для кажанів був не зір, а саме особливий спосіб орієнтації, як було виявлено, це ехолокація. До ехолокації здатні не тільки кажани, але й кити і дельфіни. Вчені створили ряд приладів, у тому числі сонар, для підводних об'єктів і визначення морського дна. Нещодавно британські інженери із Саутгемптонського університету представили новий тип радара, який дозволить отримувати дані про лижників, які знаходяться під лавинами, ну і про шахтарів з підземних завалів. Застібки липучки. Реп'ях має маленькі гачечки, зачіпки, котрими він цепляється до різноманітних об'єктів, ну, зокрема до одягу, всі знаємо, що важко його віддерти. От спостерігаючи за реп'яхом, швейцарський натураліст і інженер Джордж де Містраль, коли чистив від будь-яків свою собаку з прогулянки в горах в 1948 році і придумав застібки липучки. Світодіоди. Нещодавно корейські інженери вивчили наноструктуру черевця світляків і створили на її основі надяскраві і більш ефективні світодіоди. Для цього вони змінили структуру поверхні світодіода і підвищили його прозорість. Надміцні матеріали. Давно відомо, що нитка павука має дуже велику міцність. Якби вона була товщиною з олівець, вона би могла утримувати Боїнг. І от, взявши на озброєння дану нитку, були придумані ряд міцних матеріалів, ну, наприклад, поліакрилонітрил. Бронежилети. У 2011 році голландські вчені, знову ж таки досліджуючи паутину, намагалися піти ще далі. Вони поєднали штучну шкіру з паутиною, отриманою з молока генетично модифікованих кіз, і створили куленепробивну тканину. У ході випробування вона витримала навіть постріли з кулі калібру 5,56. Рослини допомагають рятувати нашу екологію. Ємкість з водоростей. Організатори марафону в Лондоні провели випробування їстівних біорозкладних капсул ООНО. Капсули, виготовлені з бурих водоростей, є відновлювальним ресурсом. Можна ще наводити, наводити і наводити приклади до безкінечності. Людина багато в чому запозичила свої знання із будови природи.
Але час не безмежний. Ви лише копнули цю інформацію, я думаю, самостійно також можете знайти і навіть цікаве відео зняти. Дякую за увагу, до побачення, на все добре, всього найкращого.
You're the